Вітаю! Мене звати Маргарита.
Мене звати Вадим Ткаченко.
Мене звати Ольга Вороніна.
З вами Анастасія.
Наша фантастична четвірка змусить вас посміхнутися і дивитися новини із задоволенням.
Перші стендап-новини нашої громади. Тепер не тільки сусідка з під'їзду розповідатиме останні плітки, а ще й ми, тільки з фактами та гумором.
Та новини про талановитих людей громади та креативних маркетологів, які відкрили магазин біля кладовища та назвали його «Холодні ноги».
Ми говоримо про все: політику і спорт нашої громади, ціни на металобрухт і навіть про те, чому в маршрутці завжди грає одне й те саме шансон радіо. Справжня драма кожного ранку.
А ще новини з великої країни. Все найцікавіше, що сталося за тиждень, без води та з посмішкою.
А ще ми будемо робити розіграш міні-подарунку за найкреативніший коментар під кожним випуском новин. Готові?
Разом UA!
Разом UA!
Разом UA.
Разом UA – новини, які ти точно не перемкнеш.